Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується подальший екскурс Української національно-демократичної революції зі створенням Української Народної Республіки в величезному контексті кровавої імперії С Р С Р. Більшовицька революція в Росії. Перше наше питання. двадцять п'ятого жовтня, сьомого листопада за новим стилем у столиці Росії Петрограді під керівництвом більшовицької партії відбулося збройне повстання, в результаті якого влада тимчасового уряду була повалена. Другий всеросійський з'їзд Рад проголосив Росію республікою рад робітничих, солдатських і селянських депутатів. На з'їзді по доповіді Леніна були прийняті декрети про мир і землю. Сформувався перший комуністичний радянський уряд Росії – Рада народних комісарів, що складалась виключно з членів більшовицької партії, головою якого став керівник повстання Ленін. Збройне повстання привело до влади більшовицьку партію, що поставила за мету перебудову соціально-економічного життя країни на комуністичних засадах. Це суспільство більшовики змальовували як своєрідний рай на землі, де всі будуть рівними, де не буде ні бідних, ні багатих, де пануватиме соціальна гармонія, економічне благополуччя. Але вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році більшість населення Росії відкинула цю перспективу як утопію. На виборах до всеросійських установчих зборів, які відбувалися вже після перевороту в Петрограді, більшовики одержали лише четверту частину голосів виборців. За таких умов нав'язати свою владу країні мирним шляхом було неможливо, а лише шляхом насильства. Інший важливий декрет, декрет, який видали і обдурили величезну кількість населення, це декрет про землю. Серед найважливіших заходів більшовиків був декрет про землю. В основу декрету було покладено принцип зрівняльного землекористування. Поміщицькі маєтки підлягали розподілу між селянами. Цей принцип суперечив аграрній програмі комуняків-більшовиків, її орієнтація на створення замість поміщицьких господарств великих державних. Це означало, що більшовики сприйняли есерівську аграрну програму, відмовившись від власної. Однак відмова була тимчасова, тактична, спрямована на завоювання підтримки селянства. В доповіді на Другому Всеросійському з'їзді Рад Ленін говорив про це досить ясно. У вогні життя, застосовуючи закони на практиці, селяни самі зрозуміють, де правда. Більшовики обіцяли селянам допомогти усвідомити переваги саме великого господарства. <laughs> Соціально-політична база більшовизму в Україні. <clears throat> Третє наше важливе питання після революції більшовиків, декрету про землю.
Значить, перемога збройного повстання в Петрограді поклала початок кривавій боротьбі більшовиків за контроль над усією країною, над її національними районами, найбільшими серед яких, зрозуміло, була Україна. Цю боротьбу вони намагалися вести під демагогічними лозунгами хліба, миру, землі, всієї влади радам. Зважаючи на величезне значення України, більшовики прагнули встановити контроль над її територією якнайшвидше. Однак це було надзвичайно складне завдання. Навіть у радах великих міст України, в тому числі Києві, Одесі, Харкові, Катеринославі, не кажучи вже про містечка і села, вони не мали більшості. Більшовики відбивали настрій невеличкої частини населення України, до того ж переважно некорінного, тобто не серед українців.
Безпосередньо
Один з лідерів більшовиків в Україні Затонський у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році писав: «Більшовицька партія хребтом своїм мала пролетаріат російський або предательський русифікований.
Вони ніколи не
Українців серед більшовиків було мало. За цих обставин установлення радянської влади в Україні було можливе лише шляхом насильства і втручання ззовні.
як Одеська
Пануючі більшовицькій партії настрої
проти України.
щодо національного питання відбилися в Декларації прав народів Росії, опублікованій від імені Раднаркому третього листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Народів Михайло С. Сергій заяву м'ясника
Декларація проголосила ліквідацію всіх і всяких національних привілеїв і обмежень.
та Збройних сил
Але головним вирішенням національного питання оголошувалося не національне самовизначення, <laughs> незалежність, да?
що він ворогує,
Не створення суверенних демократичних держав, не національне відродження, або, а об'єднання трудящих різних національностей для спільної боротьби проти різнонаціональних експлуататорів за побудову соціалістичного суспільства.
задачі раніше бойових. Прийнявши плани, народної передаю плани до
Замість національного самовизначення Раднарком Росії пропонував пригніченим народам національний розкол, внутрішньонаціональну ворожнечу і громадянську війну.
білоруських також Т Д на участь проти України.
Розколом і знесиленим, розколотим і знесиленим у міжособній ворожнечі народам легше було нав'язувати чужі їм порядки.
Готувати збори вояк Білорусі з'явилися
Саме на це у кінцевому підсумку була спрямована Декларація прав народів Росії.
Білий взяв участь повномасштабному
На тлі таких подій важливе питання – це спроби більшовицького перевороту в Україні в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Частину
Утвердження радянської влади в Україні почалося відразу ж після перевороту в Петрограді.
Пізніше виправдано питання із п'ятого Росії.
В головних містах Донбасу, знову Донбасу, Луганську, Кадіївці, Макіївці, Щербинівці більшовики взяли владу без збройної боротьби.
Тобто справжній незалежності війну, а це вже
Ну, колаборанти завжди були. Однак тут боротьба більшовиків за владу ускладнювалася близькістю, близькістю козацького Дону, де генерал Каледін виступав проти Раднаркому, не визнававши його владу і розпочавши війну проти рад та її прибічників.
війська війська величезні на два тепер.
У всіх інших місцевостях України соціальна база більшовиків була слабкою, а їх авторитет незначним, і власними силами захопити владу <laughs> вони були не в змозі.
Ну, як виявляється, це висловлення загиблих полонені.
Їм удавалося на такий час досягти успіхів лише там, де діяли тимчасові випадкові фактори.
Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося.
У деяких містах прифронтової зони правобережжя, де стояли збільшовизовані військові частини, в Дубні, Старокостянтинові, Рівному та інших, також оголосили про встановлення радянської влади. Але в більшості випадків це була тимчасова перемога, і незабаром гору взяла, взяла Центральна Рада. У Харкові, Одесі, Миколаєві, Херсоні та деяких інших містах після збройного повстання в Петрограді були утворені ревкоми, які об'єднували представників усіх соціалістичних партій, в тому числі й українських. Ревкоми усунули представників тимчасового уряду від влади. Однак більшовики в ревкомах були в меншості і після нетривалої внутрішньої боротьби визнали владу центральної влади. У деяких містах України боротьбу за владу рад, е, боротьба за владу рад вилилася в збройне повстання.
Біля границі
Так було, наприклад, у Вінниці, важливому тиловому центрі Південно-Західного фронту, де протягом трьох днів йшли бої між дванадцятим запасним полком, що перейшов на бік більшовиків, та військами, перекинутими, перекинутими з фронту.
границі. Готові були
Боротьба закінчилася поразкою більшовиків.
тисяч
Та вже другого листопада до міста вступили частини другого гвардійського корпусу, який підтримував більшовиків.
не знали ми з вами.
Вони передали владу революційному комітету.
Нормальними темпами
Радянська влада існувала тут до кінця листопада, після чого контроль над містом знову перейшов до рук Центральної Ради.
чули
<clears throat> Слідуюче важливе наше питання ми розглянемо пізніше, як же ж влада, боротьба за владу в Києві продовжувалася.
дефіцит.
Да, Київ для більшовиків, комуністів, росіян, що тоді, що зараз, це було головне стратегічне питання, і встановлення контролю над ним вважалося величезною перемогою. Так, спасибі за увагу. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на мій канал. До побачення.
Зараз.